Здоровий спосіб життя та мотивація для саморозвитку. В Івано-Франківську відбувся турнір з футзалу серед аматорських та дворових команд. Всього до участі у ньому зголосилися більше 250 гравців з усього міста, а також з навколишніх сіл. Організації дійства посприяли депутати від об'єднання «Самопоміч». Кажуть, важливо виховувати підростаюче покоління спортсменів, особливо враховуючи те, що на Прикарпатті відроджується професійний футбол.
Наша політична сила, партія «Самопоміч», допомагає розвитку спорту. Ми раді, що створилася професійна команда. Для чого це спрямовано? Це спрямовано насамперед для цих всіх хлопців, які сьогодні в нас є в місті Івано-Франківську, щоб вони мали потяг, щоб вони мали на кого рівнятися і, можливо, з часом ми побачимо серед них хороших футболістів, які будуть представляти чи збірну України, чи наше місто, чи, мабуть, можливо, будуть грати в європейських клубах, що я дуже радію і бажаю їм.
Самі спортсмени такі турніри неабияк цінують. Кажуть, мають нагоду випробувати свої сили у поєдинках з суперниками. Крім того, такі змагання спонукають молодь займатися спортом та покращувати свої навики, замість того, аби сидіти вдома за комп'ютером.
Тепер дуже важливо стало те, що багато дітей, ну, взагалі не займаються спортом, сидять у комп'ютерах. Отакі от змагання, які депутат пообіцяв, що будуть кожного місяця, будуть стимулювати дітей якось займатися краще спортом, і діти можуть краще себе проявляти і будуть більше розвиватися в різних планах.
Це нас загартовує наш дух. По-друге, ну, ми з'єднуємося, це ж футбол, це ж ігра. Ми просто так собі граємо і задоволення отримуємо від цієї гри.
Для переможців змагань підготували кубки, грамоти, медалі та солодкі подарунки до свят. Проводити такі турніри організатори обіцяють частіше.